Всім привіт! Мене звати Євген. І це мій канал Ukralien, як завжди. Я сьогодні їздив до імміграційного центру. Що я там робив? Я раніше туди приїхав і зареєстрував себе та дружину з work permit, зареєстрував також дітей. Але я думав, що вони мені не знадобляться, але, як виявилося, дуже, дуже корисно іноді користуватися цими сервісами. Що саме? Я готую зараз документи по номінації для отримання номінації від провінції. І що мені потрібно зробити? Зробити переклади. Переклади офіційних документів. Тому у мене частина документів вже була перекладені, частина ні. Що мені потрібно було перекласти? Мені потрібно було перекласти трудову книгу, Employment History Book. Мені потрібно було перекласти свій свідоцтво про народження і свідоцтво про народження дружини, і її диплом. Без верифікації просто перекласти його. Да. Я переклав самостійно їх. Якщо ви хочете скористуватися моїми шаблонами, я ці шаблони викладу у своєму телеграм-каналі Ukralien, тому додавайтеся до мого телеграм-каналу. Там я кидаю дуже корисні лінки, інформацію, тому зможете скористуватися. Ви роздруковуєте свій переклад, приносите оригінали документів, які потрібно перекласти, приходите в імміграційний центр зі своєю карточкою з номером, якщо ви вже зареєстровані, якщо не зареєстровані, то реєструєтеся. І чекаєте в черзі. Я чекав десь хвилин 40-45, тому що було дуже багато людей. Потім вас заводять в кабінет, ви заповнюєте бланки, віддаєте свої документи, свій переклад і свої оригінали документів, вони роблять ксерокс. І далі мені сказали, що мені верифікують мій переклад, мені передзвонять через 2-3 дні, і я зможу забрати цей переклад. Але, як завжди, я зробив помилку. Без помилки ніяк не можна отримати досвід. У мене трудова книжка дуже велика, і я вирішив, що можна перекласти тільки, ну, мені потрібно досвід тільки за останні 10 років. Досвід за останні 10 років в моїй трудовій книжці — це починаючи з 12 сторінки. Тобто я переклав першу і другу сторінку, там, де заглавні. Далі з другої, грубо говоря, сторінки до 11 я не перекладав, тому що нащо це робити. Але вони відмовили мені в верифікації, тому що документ повинен бути перекладений повністю. Тому я сьогодні ще раз ну, зроблю переклад інформації, якої ще немає. Ну, тобто ще півкнижки ще раз перекласти, і потім їм другий раз завезу. Тому дуже важлива інформація, переклад, тобто верифікація перекладу для українців по CUAET безкоштовно. Безкоштовно. Тому що, як я знаю, деякі українці приїжджають, там платять $20 за переклад одного документу чи сторінки.
Нащо це робити, якщо можна зробити безкоштовно? Тому, повторюсь, шаблони моїх перекладів будуть у телеграм-каналі. Можете їми користуватися. Тому також у імміграційному центрі було дуже багато корисних брошур різних, з різною інформацією. Тому далі ви зможете побачити коротенький відос або слайд-шоу відносно всієї інформації, яку я там взяв. Може, ви з нею вже зможете якось користуватися ще до того, як приїдете сюди у Канаду, у Вінніпег, у Манітобу чи до імміграційного центру. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Якщо ні, то ставте лайки, вподобайки. Гарного вам дня. З вами був я, Євген, і мій канал Ukralien. Так, продовжуйте дивитися відос, кому ще цікаво. Тому па-па або до зустрічі.
Так, любі друзі, у нас є тут брошурочки різні. Це шматочок хлібчика. Так, що у нас тут є? Подивимося. Давайте швиденько пройдемося, щоб не втрачати час. Перше, Need Center. Якщо щось потрібно тут. Для newcomer ів Employment Education Development Services. Саме основне, вони шукають волонтерів. Волонтери дуже важливо, тому що можна щось потім, нові зв'язки, нові знайомства отримати і може допомогти вам потім в подальшому знайти роботу або ще щось, тому дуже важливо. Різні програми для newcomer ів, ну, тут в основному для дітей. Для дітей, для людей там, від 6 до 21 років. Тому, якщо вам інформація ця потрібна, користуйтеся. Так, якщо ви працюєте, не дай Бог, щось трапилося на роботі. Тут покрокова інструкція, що робити, куди звертатися на гарячу лінію, для того, щоб вам зробили assist і допомогли. Як на мене, це дуже важлива інформація. Звісно, я дуже сподіваюся, що вона вам не знадобиться, але якщо, не дай Бог, знадобиться, ви можете знати, як що. Тому запишіть собі контакти, хай вони вам не знадобляться. Так, що у нас тут є? Це презентація міст різних, маленьких і побільше. Біля Вінніпегу, провінції Манітоба. Давайте швидко пройдемося по ним. Наприклад, Черчилль. 1440 кілометрів на північ від Вінніпегу. Всі туди їздять, щоб подивитися північне сяйво. Тому це дуже амбіційне місто. Так, що у цих брошурках? В брошурках тут розповідається про ком'юніті, про економіку, про навчання, про healthcare, про daycare. Це дуже важливо, якщо у вас є діти. Ну і чим тут взагалі можна займатися.
Про кожне місто така інформація. Це як маленька презентація. Як на мене, є міста великі, є поменше. Наприклад, Верден, бачите, у нас потім є Брендон місто, Портридж Лаплер, тобто презентація всіх цих міст. І ви можете скористатися цими брошурками, інформацією для того, щоб зрозуміти, куди, окрім Вінніпегу, їхати. У цих маленьких містах оренда, rent може бути дешевше, не може, а він буде дешевше. Люди привітніші, вони тут і так привітні, але в маленьких містах трошки легше буде, якщо ви зможете познайомитися зі всіма. Мені здається, знайти зв'язки і для того, щоб зробити settle down, ну, тобто залишитися. Але дуже важлива інформація. Дуже важлива інформація відносно того, що відштовхуйтеся від того, де можна знайти вам роботу. Так, Брендон. У Брендоні це більш-менш велике місто, не таке велике, як Вінніпег, але там є Walmart, є якісь великі магазини, тобто на це також зважайте. Не відштовхуйтеся від роботи, тому що якщо ви знайдете, наприклад, rent, rent буде дешевше, ніж у Вінніпезі, якщо ви знайдете школу, якщо ви знайдете daycare, якщо у вас діти маленькі, це все дуже добре. Але що далі робити, якщо немає роботи? Якщо немає роботи, то ви ж самі розумієте. Тому потрібно з розумом підходити до вашого вибору. Це моя, так сказати, рекомендація. І саме основне, да, відштовхуйтеся від роботи. Ну і розуміння, як надовго ви тут взагалі будете знаходитися. Це також дуже важливо. Якщо там рік-два пересидіти, потім їхати назад, це одна ситуація. А якщо ви плануєте надовго тут залишатися, або ви просто нічого не плануєте, хочете спокійного життя, то спокійне життя — це багато-багато праці. Багато-багато праці, особливо в перші 2-3 роки. Всі відео, які я дивився про newcomer ів, які вже давно тут у Канаді, перші 2 роки вони самі-самі важкі, самі важкі, поки ми все тут розберемося, зрозуміємо, як все працює. Да. Тому бажаю вам наснаги. Ми вже майже закінчилися дивитися всі ці брошурочки. Да, тому ви всіх можете взяти в імміграційному центрі. Також я бачив, не всі, звичайно, міста були, а були у готелях, там, де давали безкоштовне житло, там, де були сервіси, ці брошурки всі є. Тому, якщо, да, не обов'язково їхати саме в імміграційний центр, ви можете їх там знайти.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ця інформація вам була дуже корисна. Тому бажаю вам всього найкращого. Гарного вам дня, друзі мої любі!